Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 35 на першу годину. Зараз очки переодіну. Розкажу, де я була. Сьогодні ж у нас понеділочок, початок нової неділі. Квіточки мої стоять. Вчора пополивала, батареї хорошо гріють. Все як положено. Погода яка, 0 градусів. І щось таке сривається, як така труха якась. Малесенькі такі шарики снігові. Але вітра немає. Ось бачите, дерева не колишуться. Ну, така, знаєте, сирість, вологість, ну така, неприємна погода. Де я була? Я їздила туди на западну часть міста нашого. Мені треба було в магазин Юск, але він з 10. Я приїхала, ще було рано, і я пішла в Призму. Що я купила в Призмі? Оце я таке люблю. Воно таке, знаєте, кисленьке, оце жовте. Є таке з шоколадом, але я люблю таке. От. Тоді оце рая юста я таке завжди беру, воно не жирне, 0,2% жирності. От. Тоді от сир взяла, йдем, був по знижці 2,99 300 грам. От. Два банани взяла, один ось принесла додому, а один так захотіло щось банана, мені взагалі рідко банани хочеться. Ну, то так захотілося, так я його і з'їла. Хай він тут лежить. А це перед тим, як іти ж з дому, без 20 на 9 я вийшла, пішла в наш магазин Сале, думала, фруктонези куплю. Був тільки отой кровавий апельсин. Я їх не люблю, у мене були, 6 штук оставалось, так я їх порізала пополам та сік видавила. А оце помідорчики такі малесенькі взяла. 4 штуки помідорчика на салат. У мене є редиска, оце помідори, цибулька зелененька. І сметаною, мабуть, заправлю та й буду їсти. От. Так, дивіться, значить, сир оцей 3 євро, 2,99. Тоді оце євро 49. І оце смаколик 49 центів. Ітого на 4,96. Отак. Оце такі гроші я заплатила. Оце і все. Дальше що? Так же ж я як приїхала у той Юск, тоді ж ото поки скупилась, вийшла, вже і Юск відкрився. Ходила, думала ж постільне ще купити для Нати туди на її Квартира та, що ремонтується, буде там bed and breakfast, ну, такий домашній отель. Не було. От, я купила два одіяла. Одне от розкрила, щоб ви бачили. Оце такі два одіяла, 150 на 2. От. Хороші такі одіяла. Ось написано Юск. А це що бумажку сняла, щоб вам показати це. Все одно ж буду як вести, так буду ж бумажки знімати. Отаке одіяло. Воно не товсте, воно таке тоненьке, але воно дуже непогане. І колір хороший такий. Непогане таке одіялко. Вони по 9 євро, це по знижці. Були по 19, 10 євро з них знизили. От, бачите, із фібри. Із фібри. Ну, не знаю, що таке фібра. А ну, тут десь є тут якась там пом'яточка. Ага, отут тут якась пом'яточка є. Зараз ми й подивимося, що воно таке. Так. 540 грам воно вісе. Стирати можна в машинці. Мікрокуйту якесь написано. Отак от. Юск. Ну і все. Оце і все. Ну, я задоволена. По 9 євро це хороша ціна. Ви знаєте, у нас настільки все подорожчало. Колись вони були по 7 євро такі, тільки білі. Угу. Я купувала і Наті купувала, і у Запоріжжя своїм купувала. Але зараз нема такої по 7 євро. Оце по 9, це дуже хороша ціна. Взяла. Ну і тоді далі пішла, думаю, та піду, зайду туди, ото, у Нью-Йоркер та в Стокман, туди-сюди сходю. Ось взяла двоє духів. Реплика от Мейсон Маргелла. Двоє штучок. І отакий біотерм дали крем. Крем. А який він крем? З ретинолом, та ну не написано. Ну, буде, зранку буду мазати. Такий крем і таких двойку. І ось журнал взяла, зараз вам покажу. Але там журнали лежать на столі, кругом на касах. Але ви знаєте, я ж не купую, бо це ж у Стокмані без знижок все дуже дороге. Дуже, дуже красиве і дуже дороге. От, зараз ми подивимося. Може, й ціни є, а може, й нема цін.
Ну, понімаєте, не треба мені такі. Ось Марко Поло. Звісно, воно ж дороге, от Марко Поло одяг. Такі ось кофточки, брючки, юбочки, жакетики. Все отаке. Звісно, дороге. Ще й як дороге. Для хлопчиків. Ось такі костюми стильні. На це на 24-й рік. Ну, ви знаєте, навіть і не буду той листати, тому що я знаю, що це дуже дорого. Це дуже дорого. Так, давайте ось прийшла реклама, подивимося, що тут у нас є. Ось Lidl подивимося. Ось, бачите, полуничка 2,99, скільки грам? 400, да? 7,49 за кіло. Це теж дорого. Це теж дорого. От. Дві пачки каві. Що нарисоване? Три. Як скапали. 5 євро. По 2,50. У мене є кава. Я ось тільки одіслала. Як буду відсилати, на Великдень пошлю. Не на фінський, а на їхній, то в мене є що покласти. Речей нема поки що ніяких, а кави є. Так, що тут у нас ще? Отакі смаколики якісь. Кокосове з чилі, щось таке. От опять 5 шоколадок за 10 євро. Але я тільки щось поклала їм. Але ж вони з'їдають, звісно. Вони ж з'їдають, он, бачите, ікра яка. 49,93 за кіло. Тут 74,90 за кіло. Ну і все. Тоже не ікра. Що тут таке смачне? Оце такі мямі, бачите, як мені давали. Євро 69. У мене ще трошки є. Доїдаю. Оце очікую, як після святів, оце буде дешевше, так куплю собі. Та можна і так купити. Ну, в мене зараз є, я ж ото в арабському купила. На що мені накуплювати, треба поїсти. <laughs> Знижка євро 98 на простинь. Ну, що це таке? Ну, що це така за знижка? Це така знижка не годиться.
Зовсім не годиться. Ну, і постільне, бачите, 19-20 євро. Ви, може, скажете, що у Ікеї дешевше, але я вам скажу, що ні, не дешевше. І мені в Ікеї качество не нравиться. Я один раз тільки купила, отаке у моїх є. Отака тільки дорога, тут, ну, 70 євро, а в моїх, мабуть, за 149 така штука. Вони дуже хорошо його використовують, їм дуже нравиться. А ось на тій неділі зять купив гриль, тільки не електрогриль, а на вуглях. Ой, довольний, Ната каже, не відходить від нього. І рибу робив, і м'ясо робив, курку замариновував і робив. Там таке каміння зверху. Ото на те каміння ложиш і туди вставляєш ті вуглі, запалюєш, і воно це все робить. Ой, довольний страшне, довольний. І овочі робив ті на грілі, коротше, молодець. А що у нас на кінець неділі нема нічого? А ну нема, тому що у нас же ж свята. У нас же свята будуть, Pääsiäinen. Великдень. О, подивимося. Оцей журнальчик, що тут таке? Подивимося оцей. Ну, тут теж таке. Дорогі всякі речі. Бачите, он стіл який 499. Але я так розумію, що він із натурального дерева. Того він такий і дорогий. От. Того він такий і дорогесенький. Такий. Ось, бачите, така. Поставив на віранді чи на балконі за 150 євро і гойдайся собі. Я б не змогла, бо в мене сразу б голова б закружилась би. Я така маделка, що в мене сразу голова кружиться. Мені не можна такого. Так, ось Русту подивимось. Руста. О, Анютини глазки. Квіточки. Ось конфетки. 9,97 і 13,11. Оце от гейшу я люблю. 2,99. Гейшу я люблю конфетки. Ну і 10 євро це недорого. Це ті синтетичні квіти я не люблю. Ніколи в мене не було ні тут, ні в Запоріжжі, ніколи в мене не було синтетичних квітів. Шляпани якісь, чи для дітей, чи для дорослих. Не надо мені, це щось спортивне. Теж не надо.
Це щось таке. Волосся мить, там таке всяке-всяке різне. Ось бумаги. Ось чайник хороший. 8,99, да? Угу. 1,7 літра. Похожий на мій. Угу. А це що у нас? А це те, що ото хліб вставлять. Мене було так, я ж викинула. <laughs> Хе-хе. Я ж така моделка, повикидаю. А коли воно буде? Оце б я поїхала б чайника такого купити собі нового. З 25-го сьогоднішнього. Це я би раніше побачила, так я б і поїхала б, купила б. А може завтра? Та ні, завтра не поїду, ні. Та мене мій поки робить, хай собі робить, тоді куплю те, що буде. На що воно треба? Ну, коротше, нема більш тут нічого такого. А тут що за газети? Токмані. Юла. Ну, все, коротше, показала вам все вже. Ой, покажу вам ще раз. Сирок оце мені хотілося, в Лідлі не купила на виходних, оце тут купила. О, це такий смаколик собі, десертик купила. І такий оце рає юсто, він такий кружочками всередки. Люблю такий. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Пока-пока. Тримаймось, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.